Машину на блокпосту оглядає службовий пес «Лорд». Собака шукає заборонені речі – зброю, патрони, вибухівку та наркотики, говорить його господар, гвардієць Віталій Будник. Чоловік каже, разом з «Лордом» працює дев'ятий рік.
Це друг, це синочок мій, я б так сказав. Е, Ну, дев'ять років разом, ви самі розумієте, як це. Він мене розуміє з полуслова, е, я б сказав, навіть без слів. Він хватає мої емоції, він розуміє, коли в мене на душі буває, ну, сумно або ще щось, він завжди прийде, то голову положить.
Службові собаки п'ятої Слобожанської бригади разом з гвардійцями щодня перевіряють автомобілі на блокпостах, розповідає начальник кінологічної служби з позивним К дев'ять. За його словами, у цих тварин гарний нюх, а тому вони швидко знаходять заборонені речі.
Правопорушника була така спроба під обшивкою автомобіля провести зброю, набої. Ну, тобто службовий собака позначив свою поведінку, ну, і було виявлення. Це було два автомата Калашникова і набоїв, я не пам'ятаю, десь приблизно тисяча, тисяча набоїв.
На тренувальному майданчику з п'ятимісячним Айсом займається його власниця Світлана Дедух. Жінка каже, зараз вчить свого пса виконувати основні команди – сидіти, лежати, стояти та поруч. У майбутньому Айс разом з іншими службовими собаками буде працювати на блокпостах.
Це дуже м'який пес, спокійний, е, дуже слухняний, але так, має такий характер впертий. Якщо йому щось цікаво, він буде, буде пізнавати. Цей пес, сподіваємося, буде е, нести службу на блокпостах, буде шукати м, патрони, зброю, е, вибухівку. Не, не допускати, щоб в наше місто було щось завезено.
Люди, яких зупиняють на блокпостах, перевірки сприймають спокійно. Кажуть, під час повномасштабної війни це робити необхідно.
Что нужно смотреть, кто что везет, есть ли наркотические какие-нибудь вещества.
Она должна быть проверка, я считаю так. Без этого нельзя.
Службові собаки під час перевірки реагують тільки на заборонені речі. На їжу та корми вони не звертають увагу. Олена Клименко, агенція новин, Громада Груп.